На цьому закінчилася наша молитва, і зараз буде наше розваження із тими, хто хоче послухати слова Божого. Знаєте, кожен раз звертаю увагу на, на молитву, як вона проходить, так сама відправа. Кожній церкві вона по-своєму, хтось має хор великий, хтось має академічний хор, хтось має такий собі простий хор, десь чоловічий хор, десь жіночий, десь мішаний. Один священник вміє співати, любить співати і вміє, так інші так любить, але не дуже вміє, а, ну і так далі. Тобто є все по-різному. І здавалося, що не є особливо так значущим, як ми молимося, так? Але скажу вам, в будь-який спосіб ця молитва має значення, бо тому що наша молитва показує наш. Показує наше відношення до Бога. Бо як ти ставишся до обряду, наскільки ти хочеш його, щоб то все гарно було ну, достойно, і по нотах, і тексти, щоб нічого не пропустити, оце наше відношення до обряду показує, в якій мірі наше відношення до Бога. Але тут є одна така дуже річ, про яку я сьогодні хочу з вами поговорити: про відношення наше до Бога. А Бога до нас, так? У нас є дуже багато таких хибних думок, коли ми думаємо, що от як я вже Богове файно заспіваю, от я як тропарі заспіваю так ідеально, то все, Бог вже мене мусить почути. Або Євангелія як прочитаю, розумієш так, щоб аж, щоб аж там всі поприсідали на задніх рядах, розумієш, то вже все. От тепер Бог мене мусить послухати. Бо я так моцно читаю. Або я куплю таку апаратуру, як ні в кого, розумієте? І в мене так буде, так буде звук такий, ну як в нас, наприклад. А? Я вже, і це вже можна собі так знаєте, помилково подумати, що це якось особливим у нас приближає до Бога. Ні. Це наслідок має бути моїх відносин до Бога. Причисту Діву Марію ще називають обручницею, так? обручниця святого Йосипа, але невіста Ісуса Христа. І Ісус Христос то і Син. І ясне діло, що тут яка невіста. Але відношення наші до Бога, вони є дуже добре відображені в подружжі. Не просто так Господь Бог взяв і Тайну подружжя підніс до гідності святої Тайни. Перше чудо, де Христос зробив, це було весілля в Кані Галилейській. І дуже часто Він порівнює, порівнює Царство Боже як бенкет, який на весілля, і закликали на бенкет гостей. Тобто Господь Бог постійно нам так, якби підказує. Що подружжя, відношення між чоловіком і жінкою, у них дуже добре відображається відношення наше до Бога. Ну, Представте собі, що чоловік з жінкою посварилися, так? все, не говорять один до одного. Говорять день, другий. На третій день чоловік думає, та що я буду сіней нервувати? Пішов там думаю? Ай хочу зробити, бору позамітаю. Піду, піду в хаті щось там поприбираю. А піду в ванні помию, там все, поприбирав все помив. А піду ще на кухню, там миски стоять, бо якісь там не помиті, взяв то все помив, то все. Жінка прийшла, подивилася, то все поприбирано таке, вроді би, як... а вона все одно злосна. От злосна, то і все. Вроді би, знаєте, в ванні чисто, і на кухні якось менше більше, а відносини не змінилися. Так же само, коли в нас немає відносин з Богом, а ми так файно заспівали, або засвітив дві свічки одну що одну. Дві свічки вже Бог ми не мусив слухати, Ну куди він сидіє, як дві свічки, а як я б зуп'єть за свічу. Мусить вже мені якось Бог відповісти на то. От дам пожертву, дам 100 гривень. Та що 100 гривень? Пів, пів тисячі дам, розумієш, все, туди вже все. Це вже торг. Можна жінку помиритися при таким торзі? Ніколи, іменно через торг і порушилися відносини між чоловіком і жінкою. Вона щось схоче своє і каже: все, не пей, не пей більше все, бо тому що не буду до тебе говорити. Він такий, ну тачкає, та я й не п'ю. Пішов десь там здибався, прийшов трохи випивши вона. Я тобі що казав? Все не хочеш творити йде. Це торг, це не відносини. Має бути любов. Відносини з Богом, це має бути відповідь на любов, яку Бог до нас вже дав, незважаючи, чи ми його любимо, чи ні. Він уже нам дає любов. Зразу. І відносини подружжі є сильні і міцні до того часу, поки є любов. А любов це є здатність на жертву. Якщо у відносинах нема здатності на жертву, то не називайте ці відносини любов'ю. Називайте їх, як хочете, контрактом, називайте їм договором, називайте їм, як хочете, но це не любов. Любов це здатність на жертву. Господь Бог до нас проявив любов і віддав себе в жертву, підтвердив. І від нас чекає покаяння і чекає від нас любові. до Нього, не до обряду, не до молитов, не до вервець, ні до чого. До Нього відносин Він чекає. І коли Ти збудуєш відносини з Богом. Потім ти їх починаєш прикрашати вервичками, молитвами, гарним співом, але має бути на першому місці Господь Бог. Я колись сказав таку фразу, то немає фрази, то фраза Святого Гостина, що якщо Бог у тебе на першому місці, то все решта в тебе на своїх місцях. Якщо ми ставимо Бога десь на друге, на третє місце, чи ще на якесь, то не буде відносить. Дивіться, чоловік і жінку, наприклад, наші відносини до сім'ї, до мами чи ще до коста, і ми завжди ставимо. Ну, хто, хто найважніше? У житті? Мама? Мама найважніше, так? А хто скаже, ну то чому мама? Сім'я. Бо мама як для малого, як я був малий, для мене була важна. А для мене, а зараз є в мене сім'я своя є. Я вже маю свою жінку, вона вже також мама. А мама вже стала бабкою, то, то вона вже що? Ну то як ти вже маму не поважаєш? Ну мама то свята. Ну то та, так, так, так. А Христос каже: хто шанує батька і матір? Більше, як мене, то й мене недостойний. Чи це виглядає на ревність? Ні. Це виглядає, щоб ми не порушили ієрархію, яку Господь Бог складає нас. Часом жінка каже, ти що мене не любиш, ти що заради мене це не зробиш? І вона з часом, із, із якогось там другого місця, чи з третього, хоче йти аж, аж на перше. Аж на місце Бога або мама вмішується в сім'ю, розумієте, і каже, слухайте, я життя прожила. Слухайте, шмеркачів, ви не знаєте, як то має бути. Послухайте, мене, я життя прожила, як знаю, так не можна робити, так не робіть, не треба вам того. А всі ці молоді кажуть, то ми, ми перед Богом одноціли, і ми, ми собі робимо так, щоб то було Богові угодно. Що ти будеш мені розказати, маму слухай. І мама себе теж пхає не на друге, третє місце, а на перше. І ще хтось приходить, теж хоче бути на першому місці, хоче вами всіма управляти. І тому кажу вам, тільки Бог на першому місці поставити, а далі там вже піде по черзі. Обряд, сім'я, мама і так далі. Бо як би не було, мусить бути чітке розмежування структури. Якщо подружжя, то мама як мінімум на третьому місці або на четвертому, якщо є діти. Ніколи не треба це мішати, не ставити дітей вище себе. Бо ви порушуєте самі відносини свої із Богом. А якщо ти порушуєш свої відносини з Богом, то ти нічого доброго у цьому світі не здобудеш. Дивіться, пречиста Діва Марія від самого свого початку від благовіщення, так я слугиня Господня. Вона каже, і для неї найважніше відносини з Богом. розумієте? І вона будує свої відносини з Богом, а далі вже вона не знає, як там буде. Бог його знає, як там буде. Я нічого не розумію, каже, я не знаю, як то станеться, але нехай буде по Слову Твоєму. Я слугиня Господня. Вона себе зразу позиціонує до Бога. І якщо ми не навчимося будувати свої відносини з Богом, то все, що ми навколо нас будемо пробувати ті поробити, це буде не дуже добре. Саме головне, щоб ми з Богом не торгувалися. Пам'ятаєте, як я вам говорив за обряди, маївку, як ми гарно співаємо, хор, який у нас дуже гарний. Як ми вміємо гарно тримати процесію в церкві, ще там щось, тропарі заспівати, по нотах, так як Бог приказав. Це є дуже добре, але це для того, щоб прикрасити і підкреслити моє відношення з Богом. Не через оцей спів я кажу, Боже, бачиш, як я тобі співаю, ти чого мене ще не любиш? Це торг так не грає. Ми мусимо мати, мусить будувати відносини з Богом, бути з ним примирені через, через цю тайну покаяння. Примиритися з Богом, з'єднатися з Богом в святому причасті, збудувати добрі відносини з Богом, як настояще подружжя, одно ціле, вже тепер ви, каже, каже Христос, тепер вже ви, верні апостол Павло, у посланні до Єфесян, 5 глава, 20 стих. Каже, що тепер ви стали одним тілом. Одним тілом, одним цілим. Вас ж вами мають бути відносини наскільки щирі, що це так як одно тіло. Знаєте, як нас кажуть народі, одно до ліса, друге до біса. Це тому, що вони не є в одному. В одному в одній уробіті, в одному розумінні, в одному цілому, розділені. а де є розділеність, там є присутність диявола, бо діяволос по-грецьки то означає роз'єднюючий. І часом через нашу обрядовість ми можемо роз'єднати людину з Богом. Ти чого без хустки прийшла. Ти що в штанах розумієш до церкви прийшла? Чому, чому такий волос розпущений, а не збереш докупи? Ну і так далі. Так? Бо тому що це для обряду треба. Інакше ти Бога весь не сподобаєш. Я знаю. Я роки прожила, я знаю, що так Бог таких не любить. Ну, вона з ним постійно з Богом спілкується. І вона знає, що Бог таких не любить. Вона собі так думає. Тому всі оці, знаєте, любітелі обрядів, і любителі повчити когось, не забувайте і задумайтеся. А якщо ваші балачки зруйнують відносини з Богом, той, хто до нього прийшов перший раз, щоб з ним налагодити відносини, ніхто з вас не знає, чому людина йде до церкви? Ви за себе дай добре не знаєте. Ви думаєте, що йдете за одним, а приходите за іншим. Думаєте, що взяли одно, а несете з церкви зовсім інше Прийшли за прощенням, отримали е, осудження. Прийшли за благословенням, отримали прокляття. Так теж буває. Ви ж не знаєте, що, з чим прийшли і з чим йдете. І тому, ваша це любов до обряду до звичаю, може поламати чиїсь відносини до Бога, тої людини, яка прийшла щирим серцем, заледве ледве зважилася. Вона не зважала ні на що, ні на одяг, ні на що. Вона дуже переживала, як вона в Божому домі скаже Богове: Господи, прости мені. Господи, я хочу налагодити з тобою відносини. Знаєте, як той блудний син. Чому Господь Бог приводить нам в приклад блудного сина? Це відносини, відносини між батьком і сином. І показує, наскільки батько довіряє синові. Син каже, дай мені частину, що мені належить. Ну я би сказав, слухай, я ще не вмер, щоб я тобі дав твою частину. Я вмру, то десь собі буде тобі в спадщину. А поки я живий, слухай, шмаркачу, що я тобі кажу. А це не, це каже, ну, добре іди. І що батько не розумів, що він не буде будувати бізнес, а протринькає ті гроші. Так і сталося. Але він потім звертає. І Господь Бог приводить у приклад відносини. Будуйте, відновлюйте відносини навіть поломані. І Він показує, бо він каже, що батько о, це я, а блудний син це ви, грішники, щоб ви знали, як я до вас відношуся. Я вас люблю і чекаю. Я вас постійно люблю і чекаю, коли ви навернетеся. І тому дуже важно, щоб кожен із нас будував собі. Відносини з Богом в першу чергу. Запитайте себе, коли ви з ним говорили, так як з батьком своїм, як з мамою. На молитві. Не просто прочитати купу молитов і думати, що так, Господи, видиш, я тобі молитвенник навіть купила новий видиш, а де читаю тобі кожен день молитви. Чого ти мені не допомагаєш? Я так всі молила Господи Боже, а син загинув на війні. Я й до церкви давала, я й до всього. Ну, що це таке є? Господи, як це так? Не торгуйтеся з Богом. Бог має свій план. І гідність тої жертви, яку приносять наші хлопці сьогодні, це і гідність Ісуса Христа. Той висів на Голгофті, на Христі за нас усіх. А наші воїни не за всіх людей, а за нашу Україну рідненьку. Це жертва велика. І не можна тут жертву зневажувати, обезцінювати. Бо тому що, кажу вам, не так легко вам у простий мирний час. Піднести себе до такої жертви, до якої жертви піднесли себе наші хлопці. Я, я вам кажу, гарантую вам, що вони з Богом на передові відносини налагодили у перший день. І з кожним днем вони тільки підсилювалися, відносини з Богом. Бо в екстремальних ситуаціях. Нема, може так, а може так. І взагалі війна, вона забирає полутони. На війні все чітко і конкретно: чорне і біле. Вороги і наші. Нема таке посередині. Війна, вона чітко зразу каже тобі так, ти в партії? за Україну, а ти проти. Інакших нема. Той, хто нейтральний, то він вам бреше. Або хоче бути нейтральним. Нема у часі війни нейтральних. Є або за Україну, або проти. Іншого нема. Якщо не за, значить проти. Скінчиться війна, будемо знову гратися демократії, свободи, тунів, полутонів. Я так, часом люблю Україну, часом не люблю, часом люблю Бога, часом не люблю. От буде мирний час, буде собі так говорити на свою голову, на свою біду. А в часі війни цього нема. І хочу вам сказати ще одну корічне закінчення щодо відносин людини з Богом. І як ми можемо собі до Бога дозволяти, наскільки можемо до Бога собі дозволяти розслаблятися. Є три церкви. Церква торжествуюча. Це ті, що в раю. Церква терпляче, це ті, що в чистилищі, які мають надію на спасення, але ще відбувають дочасну кару. І церква воююча на землі. Чуєте? Воююча, а в часі війни нема полутонів. Є чорний і білий. Ти або з Богом або проти. Нема посередині. Чи є війна, чи скінчилася в духовному світі? Ми перебуваємо, церква перебуває ті, що на землі, всі, що живі. Це церква воююча завжди, навіть в часі миру. Але воюють не один з одним, а з гріхом. З пристрастями, з похотями. І тому, перебуваючи в цьому стані духовної війни, в нас не може бути якоїсь третьої позиції. Є такий латинський термін non datur – Третього не дано. Є або за, або проти. І тому, будуючи свої відносини, самим кращим прикладом є. Пресвята Богородиця. От дивіться на Богородицю. От і представте собі її відношення до Бога. Ви представляєте, наскільки ті відносини є з нею, з Богом і Богородицею щирими, відкритими, наповнені любові і жертви, жертви і любові. Про слави і смиренності. Це все є Пресвята Богородиця. Це є цариця ангелів, чи є чесніша від Хіровимів і незрівнянно славніша від Серафимів, що без зотління Бога Слова породила. Суща Богородиця настояща, існуюча, Тебе величаємо. Амінь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.